Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили. І щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. І буду для вас Отцем, а ви будете для мене синами й дочками, каже Господь Вседержитель. Отже, ми посли від імені Христа. І тому, наче сам Бог просить через нас. Від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Раніше, ніж я тебе створив у лоні, я тебе знаю. І раніше, ніж ти вийшов із лона, я тебе освятив. Я тебе поставив пророком для народів.
Адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі. Оскільки ви, які в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоби з Ним і прославитися. Ви – сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна. Хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви – світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла й прославили Отця вашого, який на небесах. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав.
Оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. Усе можу в тому, хто мене зміцнює, Ісусі Христі. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Тому ти вже не раб, а син. А якщо син, то через Христа й спадкоємець Божий. І ти будеш вінцем слави в руках Господа, короною царською в руках Бога твого. Знайте, що Господь є Бог, що Він створив нас, а не ми. Ми ж Його народ, вівці Його отари. Тож ви більше не чужі й не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтеся духом у Божу оселю.
Не бійся, бо я тебе викупив, я дав тобі твоє ім'я, ти мій. А ви – рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Тому що ми – Його творіння. Ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували.